Сашунька, де поклич дітей, будемо пекти паску вже, добре?
Діти всі на кухню.
Дітлахів у Катерини десятеро. Старших вдома немає, а молодші роботи не цураються.
Давай мені гарно яйця з цукром, бо мені треба зробити опару.
Пані Катерина паску пече ще з часу, як їй виповнилося двадцять. Цього навчила мама і старша сестра.
Я не люблю купованої паски. Своя є найкраща.
Тепер вчите дітей, так?
Так, мої діти з самого рання знали, що вчорашнього дня, дай Соломійчка, будь ласка, мені, вчорашнього дня, що ми сьогодні печемо паску. То у нас, тобто, настрой такий, знаєте.
Торік допомагала тільки Марта.
А їсти взагалі готувати любиш?
Ну,
Не дуже, так?
не дуже, але треба.
А цьогоріч до замісу мама підпускає всіх.
Треба помити ручки, щоб були чисті, щоб не були брудні, щоб там не були хробаки.
Одна літра молока, п'ятнадцять яєць, півпачки маргарини, три столових ложка олії, то ми все дали. Тепер лише лимон, ізюм, ванільний цукор дали, дріжджі ми дали.
Я теж хочу.
Зараз пишу. Саша мені дуже допомагає торгувати, прибирати.
У цьому домі самотужки печуть хліб, вирощують розсаду перців та помідорів, знають, що праця облагороджує людину, зокрема й праця над душею. Тому Христове Воскресіння для Долгових – віра у всеохоплюючу любов.
Бо я нам посяти носити паску.
А далеко до церкви звідси?
Трошки далі.
Сьогодні, каже, священник читає дванадцять Євангелій.
Сьогодні священик читає
дванадцять Євангелій.
дванадцять Євангелій.
Сьогоднішня служба називається Страсна, стра, Страсті Христові.
Вони щонеділі і у свята ходять до храму, постійно приступають до причастя щоранку та щовечора, моляться, а зі священиками дружать і кличуть в гості. Тож і за паску брались тільки після молитви.
Молитва знімає будь- будь-який стан. Тобто навіть якщо тебе хтось не дуже зранку добре розбудив, як мене сьогодні, то, то ще нічого не означає.
А вимішуючи великодній хліб, вкладали у нього свої побажання цьогоріч, аби всі діти, які на війні, повернулися до своїх матерів. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.